На виборчих дільницях у Житомирі члени комісій та спостерігачі фіксують засилля журналістів із сумнівними посвідченнями.
Перше, дзвоник був зранку, коли нам зателефонували з триста сорок сьомої дільниці голова комісії і сказала, що їй дуже багато представників преси, які їй заважають, втручаються в діяльність комісії.
Всі ці журналісти мають однакові посвідки без чітких печаток та не можуть пояснити, з якої вони редакції.
Посвідчення однаково віддруковані, тимчасові посвідчення на ксероксі однакової форми, однаковими літерами, тільки стоять різні печатки, які не можна ідентифікувати, того що вони є там від якихось підприємців. Є печатка, яка тільки слабий такий оттиск, що її не можна побачити.
Такі ж факти фіксують і спостерігачі від громадської мережі «Опора».
Які не мають ні копії реєстраційного посвідчення засобу масової інформації, ні редакційного завдання, а мають лише невеличке картонне посвідчення як журналіст.
Крім того, активістам вдалося відзняти відео, як ці журналісти складають списки виборців.
Пояснити.
Ну, слухайте, я хочу сказати, колись так ми могли, ще було, ну, до людей підходили і говорили, от за кого ви будете голосувати, от вони нам писали за те, за те.
Так.
Вони нам взяли списки.
Так.
А чи вони правду нам казали, чи ні?
Так. Ну, тобто це ви просто контролюєте, чи людина прийшла проголосувати.
Чи прийшла, да, чи не прийшла? Так що у нас чисто для себе ми.
Так. Я зрозумів. А можете показати ці списки?
Ні.
Вони сказали, це, це просто списочки людей, яких вони, мов, спитали, чи вони прийдуть на вибори. І вони не, в них не питали, чи це за Цимбалюк, чи за Сухомлина, вони просто відмічають, чи вони прийшли, чи не прийшли. Ну, таких списочків, як мінімум, там три, чоловік там близько тридцяти, та? Тобто в кожному списку.
Після обіду представники міськвиборчкому виїхали на одну із проблемних дільниць, де склали акт про порушення. І от що розповіла голові міської виборчої комісії псевдожурналістка від «Свободи».
Вона нам повідомила, що вона ніякий не є журналіст, а вона є спостерігач, що це посвідчення їй видали в готелі «Житомир» в середу одинадцятого числа. На цьому засіданні була присутня Цимбалюк і був присутній Кізін. І такі посвідчення нам вже, каже, видали всім, і нас розіслали на всі сто двадцять одну дільницю, ми їх там отримали.
Ми і надалі інформуватимемо вас про порушення виборчого законодавства. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал ес ка один.